Навесні дві тисячі чотирнадцятого року Росія окупувала Крим, а згодом розгорнула гібридне вторгнення на схід України. На додачу до Крима росіяни прагнули захопити вісім українських областей. Лише вдвох вони мали частковий успіх. Вже до кінця літа маленька гібридна спецоперація переросла у відкрите збройне вторгнення. Україна відповіла опором, провела часткову мобілізацію, створила добровольчі батальйони під егідою ем ве ес. У важких боях повернула значну частину окупованих територій. Однак наприкінці літа дві тисячі чотирнадцятого року потенціал силових структур України був виснажений, втрачено багато техніки, загинуло тисяча двісті сімдесят дев'ять військовослужбовців. І тут їх поіменний список. За таких умов п'ятого вересня в Мінську підписали Мінський протокол. І о вісімнадцятій нуль нуль за київським часом офіційно було запроваджене перемир'я. Було визначено лінію розмежування, наступальні дії було заборонено. Проте війну оцінюють не лише за кількістю знищеного ворога. Можна завдати великих втрат і все одно програти, а можна відійти, щоб перегрупуватися і встояти. І варто зазначити, із головним своїм завданням збереження державного суверенітету Україна влітку дві тисячі чотирнадцятого року впоралась. З вами історичний канал «Залізний Літопис», а моє прізвище Руденко. Простими словами, пояснюючи складні речі, я тут розповідаю про історію російсько-українського протистояння. Тож, якщо вам цікава ця тема, то підписуйтесь на цей канал. А якщо ви тут просто випадково, то поставте лайк. Вам то безкоштовно і не складно, а мені приємно. Ну і для кращих людей району є преміальна опція. Долучайтесь програми спонсорської підтримки. Дякую. Отже, війна. Поганий мир кращий завжди за добру війну. Поєднавши дипломатичні і військові інструменти, Україна восени дві тисячі чотирнадцятого року змогла зупинити російський наступ. Мінські домовленості передбачали не лише припинення вогню, а й обмін полоненими та виведення з України всіх незаконних збройних формувань і добровольців, і регулярних підрозділів Російської Федерації. Тут є невеличкий парадокс, але не визнаючи своєї участі у війні, Кремль фактично переводив власних солдатів кадрових у категорію терористів. Менше з тим, щоб контролювати виконання перемир'я, Україна наполягла на участі в цьому процесі місії О Б С Є. І варто зазначити, що попри численні жарти про сліпих спостерігачів О Б С Є, це таки змусило Російську Федерацію ретельніше маскувати присутність своїх військ, а частину підрозділів навіть вивести. Але зупинити бойові дії по команді неможливо, особливо, якщо одна з сторін миру не прагне.
Москва продовжила наступи руками іррегулярних формувань, як завжди. Так от, за дві години до старту перемир'я п'ятого вересня на трасі Металіст Щастя була організована засідка. Вийшло так, що український блокпост біля селища Цвітні Піски було залишено ще четвертого вересня, але цю інформацію суміжникам адекватно не передали. Цією помилкою оперативно скористалися терористи. Вони захопили цю позицію і, не прибираючи українських прапорів, облаштували засідку. В результаті буквально впритул було розстріляно колону батальйону «Айдар». Загинуло дев'ятнадцять бійців. За півгодини тим самим маршрутом йшла група вісімдесятої бригади. Там вже через палаючу техніку вони зрозуміли, що відбувається, і з боєм прорвалися в бік Щастя. Але один Б Т Р підірвався на фугасі. Як результат, загальна кількість загиблих і зниклих у тому бою зросла до сорока однієї особи. Примітно, російські журналісти знімали палаючі машини, знущання над тілами, інтерв'ю з бойовиками та допити українських військових. Під прикриттям гасел про боротьбу з фашизмом диверсанти з неонацистської групи «Русич» здійснювали свої воєнніЗлочини. До речі, Д Ш Р Г «Русич» складалась з російських добровольців і кадрових військових, зокрема пов'язаних з головним розвідуправлінням Російської Федерації. Цей підрозділ засвітився через мародерство, катування та позасудові страти. І попри невеличку чисельність, Русич мав важливу пропагандистську роль – залякувати противника. Згодом, саме завдяки російським відео вдалося встановлювати факти катувань і загибелі полонених. Саме завдяки цим відео вдалося встановити, що деякі українські солдати потрапили в полон без поранень, а загинули, як, наприклад, Михайло Слісенко, вже в полоні від знущань і катувань. Того ж вечора біля Раївки, це поруч фактично, в засідку потрапила група бійців першої танкової бригади. Поранених їх чотирьох узяли в полон, а згодом стратили. І тіла цих людей знайшли лише в червні дві тисячі п'ятнадцятого року. До речі, двадцять четвертого серпня, на День Незалежності дві тисячі п'ятнадцятого року, при спробі підготовки диверсії біля станиці Луганської, кістяк групи «Русич» силами АТО було знищено. Паралельно переговорам у Мінську тривали бої і на Приазов'ї, про що вже згадувалось в попередніх відео. Менше з тим, нагадаю, двадцять третій Запорізький батальйон Т Р О разом з зведеною групою сімнадцятої танкової бригади мав вийти до околиць Новоазовська і закріпитися до підходу сил сімдесят дев'ятої бригади. План звільнення міста зірвався через слабку координацію та проблеми з технікою, підготовкою, розвідкою. Підрозділ потрапив під удар. Чотири танки підбили одразу в перші хвилини бою. Друга четвірка намагалася розгорнутися в бойовий порядок, але вийшло так, що через незадовільний технічний стан вогонь могла вести лише одна машина.
Примітно, що в цьому бою все ж таки було підбито один російський танк. Але, ну, логічно, що просування на Новоазовськ стало неможливим. Підрозділ відійшов у район Пікузів і згодом вже напередодні режиму тиші відступив до Маріуполя. Тож Пікузи, яке до шістнадцятого року називалось Комінтернове, також захопили бойовики. В цей же період дев'яносто п'ята бригада звільнила Бойківське. План вимагав взаємодії тут з першою бригадою Національної гвардії, але знов-таки через помилки командирів гвардійці зайшли в бій невдало, втратили техніку і відступили. Попри це селище зачистили, над сільрадою підняли прапор, узяли трофей і двох полонених. Однак втримати селище не вдалося. І після вступу в дію режиму припинення вогню Бойківське лишилось під контролем російських терористів. Важливо, лініяРозмежування формувалася не стільки, як намальовано на папері, скільки за фактичним контролем, тобто хто яку територію контролює. І частина території, всупереч домовленостям навіть, лишилась під бойовиками, зокрема, теж місто Докучаєвськ. Тут, правда, дзеркальна історія також мала місце, зокрема в районі Донецького аеропорту. І це надавало російським військам такий собі формальний привід для продовження постійних спроб його остаточно захопити. Водночас, з серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, а точніше з десятого серпня, Україна на таких спірних ділянках почала так званий повзучий наступ, тобто малими силами повертала території, які і так мали б бути під її контролем. І це не було формальним порушенням мінських домовленостей. Перша Мінська угода фактично закріпила перехід від маневрової АТО до позиційної війни, де є фронт, окопи, опорні пункти, диверсійні групи та артилерійські дуелі. І варто розуміти, що перемир'я було доволі умовним, бо російські колони з пальним, боєприпасами, технікою продовжували заходити через кордон. Інтенсивність боїв дійсно впала, але вогонь не припинився. Зокрема, в ніч на сьоме вересня Маріуполь обстріляли. Снаряди впали в мікрорайон Східний. Загинуло троє цивільних. І тут ймовірно, що били то по українських позиціях, але через нехлюйство і помилки в розрахунках влучили в житлову забудову. І от такі непрофесійні удари стануть однією з причин великих жертв серед місцевих мешканців і, власне, візитівкою деяких груп бойовиків. За даними ООН, тільки до осені дві тисячі чотирнадцятого року на сході України загинуло близько трьох тисяч цивільних громадян. Менше з тим, одним з результатів підписання Мінських домовленостей став обмін полоненими. Станом на восьме вересня в полоні було близько тисячі двохсот українців. І от за перші чотири дні перемир'я звільнили шістсот сорок вісім.
І тут також важливо відзначити певну делікатність процесу обміну, бо солдат в полоні – це товар, який так чи інакше має свою ціну. І взаємини на цьому рівні дуже схожі на торг на ринку, як би це цинічно не звучало. І незважаючи на домовленість обмінювати всіх на всіх, польові командири бойовиків прагнули отримати певну вигоду з ситуації, буквально торгуючи людьми і навіть тілами загиблих українських воїнів. дев'ятого вересня було підірвано міст у Павлополі, а у Нижньобараниківці на фугасі від підриву загинули троє прикордонників. І примітно, що це село ніколи не було окуповано. Теракт, саме мінування, здійснила російська диверсійно-розвідувальна група. Окрім того, загалом диверсійна активність фіксувалася і на інших ділянках кордону, от прямо як зараз, тобто не тільки в межах зони бойових дій Донецької і Луганської областей. Окрім того, дев'ятого вересня бойовики захопили Докучаєвськ і Кальміуське, ну бо там не було українських військ. Штурмували ДонецькийАеропорт, але втративши щонайменше три одиниці техніки, відступили. Втім, звісно, спроби захоплення аеропорту тривали постійно. І якщо на інших ділянках лінії розмежування бої то затихали, то спалахували з новою силою, то баталія за аеропорт імені Прокоф'єва тривала аж до зими дві тисячі п'ятнадцятого року. одинадцятого вересня Служба безпеки України затримала в Маріуполі диверсійну групу, яка готувала теракти. Біля Первомайська бойовики обстріляли рейсовий автобус. Загинуло двоє цивільних, серед них дитина. У ніч на дванадцяте вересня бойовики заявили, увага, про захоплення шести літаків в Донецькому аеропорту. Ну, але це, звісно, була казочка і спроба легітимізувати міфічну авіапідтримку від Російської Федерації. І тут, як завжди, все дуже просто. Робиться гучна заява про багаті трофеї, а вже наступного дня ця начебто захоплена техніка, нібито щойно відремонтована, вже виконує бойові завдання. Питання наявності запчастин та кваліфікованого персоналу, який має цю техніку підтримувати в робочому стані, як завжди лишається поза кадром. І тут слід зазначити, що дефіцит специфічних запчастин до військової техніки становив серйозну проблему і для української держави також. Велика кількість техніки, що лишалась у спадок від Радянського Союзу, була більше схожа на металобрухт, оскільки працездатні зразки ще до війни, до чотирнадцятого року, активно розпродувались, вони йшли на експорт. І от в умовах російської агресії вийшло так, що деякі деталі та елементи вже навпаки доводилося купувати в третіх країнах. Ба більше, використовуючи різноманітні доволі темні схеми з фірмами-посередниками, деякі елементи і запчастини доводилось закуповувати контрабандою навіть в Росії.
Однак із заявою про захоплення власних літаків бойовики спізнилися, оскільки ситуація в зоні бойових дій та на дипломатичній арені змінилася. Боротьба на дипломатичному фронті, міжнародний тиск на Росію та авральне відновлення систем протиповітряної оборони зіграли свою роль. В гібридному протистоянні також. Після підписання Мінської угоди близько шістдесяти російських бойових літаків з прикордонних аеродромів повернулися в пункти постійного базування. Кажучи простими словами, повномасштабне вторгнення, отаке як зараз, було можливе ще тоді. Можливостей для підтримки своїх військ авіацію Кремль не створив. Росія частину своїх військ з території України вивела. тринадцятого вересня біля Пантелеймонівки близько сотні бойовиків атакували українські позиції. Загинув боєць дев'яносто третьої бригади. Того ж дня кілька сіл обстріляли з реактивних систем залпового вогню. А в Україну зайшов новий, другий вже за рахунком, гуманітарний конвой. Логічно, що журналісти, які супроводжували розвантаження цього конвою, активно висвітлювали, мовляв, конвой везе лише мирні вантажі. Ну і знов-таки логічно, що ті вантажівки, які завозили бойовикам паливо і боєприпаси, російські журналісти своєю увагою оминали. Тим більше своєю увагою журналісти оминали і те, що, що зворотнім ходом вантажівки гуманітарного конвою вивозили обладнання українських підприємств, які лишились на окупованій території. І так вийшло, що російська гібридна армія спалила врожай і зруйнувала артилерійськими ударами будинки місцевих жителів. І це був батіг. А гуманітарна допомога, яку привіз путінський конвой, це був пряник. Наступного дня, після розвантаження так званого гуманітарного конвою, інтенсивність бойових дій суттєво збільшилась. Епіцентром активності став ДонецькийАеропорт, який бойовики штурмували за підтримки танків. Відбиваючи цю атаку, загалом загинуло восьмеро українських бійців, було втрачено один український танк. Цього ж дня поблизу міста Щастя від підриву на міні загинуло двоє бійців дев'яносто другої бригади. А близько двадцять першої години бойовики почали тристоронній артилерійський обстріл блокпоста в селі Чорнухине поблизу Дебальцевого. Загинуло ще двоє українських солдатів. Загалом, незважаючи на так званий режим тиші, українські позиції зазнали атак більш ніж в тридцяти точках вздовж всієї лінії зіткнення. Втрати терористів склали шість осіб вбитими, п'ятнадцять бойовиків зазнали поранень. п'ятнадцятого вересня О Б С Є повідомила про суттєве зростання кількості порушень перемир'я. А представники Д Н Р взагалі пояснили той факт, що вони підписали мирну угоду, лише піклуванням, щоб уникнути гуманітарної катастрофи. А так, то вони б, звісно, ого, б наваляли б Збройним силам. Але от ці всі заяви були для внутрішньої аудиторії. На початку вересня гібридні сили Кремля ще мали шанс дійсно добити виснажені сили АТО.
Але їхня боєздатність, боєздатність сил бойовиків напряму залежала від якості російського забезпечення. І під міжнародним тиском Кремль частково відвів регулярні війська і наступ захлинувся. І це викликало розчарування серед бойовиків. шістнадцятого вересня оголосили про створення, до речі, Об'єднаних Збройних сил Новоросії та призначили нового командувача Івана Корсуня. Але за два дні тему якось згорнули. Корсуня затримали за підозрою у спробі державного перевороту. І оце показовий штрих. ел ен ер, де ен ер – це проект Кремля. І будь-яка самодіяльність там швидко придушувалася. Ні про яку незалежність мова не йшла ніколи. Тим часом Маріуполь терміново укріплювали. Логічно це, бо місто було критично важливим. Порт і великі заводи, значна частина експорту. Як протитанкове загородження використовували бетонні тетраподи, які зазвичай використовуються для укріплення берега, а для перекриття бліндажів використовували металургійні сляби. Це такі товсті сталеві плити, заготовки металопрокату. І от така кооперація бізнеса і армії стала неприємним сюрпризом для противника. І знов-таки це логічно, бо стара, як світ, фраза «той, хто не годує, не підтримує свою армію, згодом буде годувати і підтримувати вже не з власного бажання, скорше за все, армію чужу». Того ж дня Верховна Рада ухвалила два важливі закони, які треба було ухвалити в рамках Мінських домовленостей. Про особливий порядок самоврядування в окремих районах Донбасу, включно з можливістю використання російської мови, до речі, та про недопущення переслідувань учасників подій. Це фактично амністія для тих, хто не скоїв тяжких злочинів. І оце був сигнал, в тому числі бойовикам. Україна не відмовляється від своїх громадян і намагається дивитися в майбутнє. Згодом це мало продовження у вигляді програми ес бе у, наприклад, «Тебе чекають вдома», згідно якої цієї програми ті представники незаконних збройних формувань, які дійсно не скоїли якихось тяжких воєнних злочинів, могли здатися, перейти на наш бік і отримати цю амністію. І цією можливістю скористалося чимала кількість людей. Менше з тим, в ніч на двадцяте вересня у Мінську погодили уточнений режим припинення вогню. Тобто зупинку руху військ по фактичній лінії розмежування, яка утворилася на той момент, та створенню тридцятикілометрової зони безпеки. Сторони мали відвести важке озброєння калібром понад сто міліметрів на відстань, що унеможливлює обстріл, тобто на дальність, що перевищує дальність стрільби. Окрім того, заборонили польоти всієї авіації, окрім апаратів О Б С Є, і запровадили наземний моніторинг всього цього силами іноземних спостерігачів. І от після цього інтенсивність боїв дійсно різко впала, хоча, звісно, війна не скінчилася. І головне, Лінію фронту зупинили не підписами в кабінетах, а реальними можливостями сторін у полях, там, де противника вдалося спинити ціною крові. Кажучи простими словами, під тиском великої і могутньої Російської Федерації маленька Україна відступила на кілька кроків, але встояла. Власне, от так і закінчився водночас романтичний, але дуже динамічний і кривавий період АТО. Війна перейшла в позиційний стан. А що було далі? Дивіться в наступних випусках Залізного літопису. Тож, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, долучайтесь програми спонсорської підтримки. Далі буде.